Жодних офіційних заяв немає. Разом з тим шириться, знаєте, така якась незрозуміла думка, яка виринає незрозуміло від кого, що начебто дійсно може і не варто проводити вибори. Категорично ми з цим не погоджуємося. Мало того, вибори місцеві слід було провести, ну, найпізніше цієї вже весни, тому що ми говорили про необхідність перезавантаження влади. Добре, ми маємо нового президента. Гаразд, ми обрали нову Верховну Раду. В той же час у місцевих органах самоврядування до цього часу сидять комуністи, регіонали і, як то кажуть, іже з ними, тобто люди, які об'єктивно на сьогоднішній день абсолютно не репрезентують.
Ну, вони перефарбувалися, вони вже не представляють партію регіонів, представляють інші політсили, інші фракції утворили.
Вони, ну, вони перефарбувалися, але їхня сутність від цього абсолютно ніяким чином не змінилася.
Ну, вони і в парламенті перефарбувалися, правильно?
Лю... Вони і в парламенті перефарбувалися, вони зараз називаються дуже там по-різному, але суть, знову ж таки, від цього абсолютно не міняється. Мало того, ми повинні говорити не тільки про місцеві вибори, ми повинні говорити про зміну сенсу наповнення органів місцевого самоврядування, тому що без децентралізації якісної ми не зможемо отримати нової країни. І фактично певні події, ну, конкретні події на Сході, певні причини – це є теж відсутність можливості реалізації своїх прав місцевими громадами і відсутність можливості зреалізувати себе.